Квітковий етикет – це звід правил, які допоможуть підкреслити цінність квітів і висловити ставлення дарує до обдаровуваного. Знання цих правил допоможе вам точніше висловити свої почуття та продемонструвати ставлення до іншої людини, який букет вибрати для вчителя або іншого малознайомої людини. Чи доречно дарувати квіти чоловікам? Квіти в горщиках – це хороший подарунок або пережиток минулого. Давайте розбиратися. Квітковий етикет. Існує величезна безліч правил, що регулюють квітковий етикет, причому в різних країнах вони можуть кардинально відрізнятися. Так, в Китаї і Японії лілії, а також білі і жовті хризантеми вважаються траурними квітами. У нас жовті квіти символізують розлуку, а ось в Північній Америці вони – символ міцної дружби. Ще один приклад відмінностей. У нас прийнято дарувати тільки непарна кількість квітів, а в деяких країнах Європи, США і на Сході існує прямо протилежне правило. Парна кількість квітів вважається символом щастя, а непарна використовується для траурних заходів. Зупинимося на основних правилах квіткового етикету, прийнятих в Росії. Перед тим, як дарувати букет, обов'язково поцікавтеся, чи немає у адресата або членів його сім'ї алергії на будь-які рослини. Важливо також дізнатися наявність домашніх тварин і їх реакцію на квіти. Якщо ви хочете порадувати квітами хворіє людина, обов'язково вибирайте яскраві, життєрадісних відтінків квіти, але при цьому без різкого запаху, тому що він може викликати головний біль. Несуть квіти по вулиці бутонами вниз. Ось вручають обов'язково бутонами вгору, букет при цьому тримають в лівій руці, залишаючи праву для рукостискань і обіймів. Під час вручення букета дивляться обдаровуваному в очі. При даруванні обов'язково вимовляють невелике привітання або говорять комплімент. Вручають букет після привітання, а не до нього. Обгортку перед врученням квітів знімають, залишають її лише в тому випадку, якщо вона становить з букетом єдиний ансамбль. Якщо букет дарують від сім'ї, то вручає його чоловік в присутності дружини. Якщо ви не встигли вчасно вручити букет, зробити це можна буде на наступний день, але обов'язково до 12 години дня. Якщо в будинку живуть дві жінки і це не день народження або ювілей однієї з них, то букети вручають обом, вони повинні бути не однаковими, але обов'язково рівнозначними. У театрі квіти дарують після вистави, коли актори виходять на сцену на уклін. На концертах і подібних заходах квіти не кидають на сцену, а вручають артистам прямо в руки. Якщо хочуть піднести букет без приводу, вибирають строкатий букет з різних кольорів. Якщо ви відсилаєте квіти з кур'єром, вкладіть в букет записку або листівку з побажанням. Не забудьте заздалегідь узгодити з адресатом зручний для нього час доставки, як правильно дарувати квіти різним людям. А тепер більш детально зупинимося на тому, які квіти дарувати різним людям. При виборі квітів обов'язково враховуйте вік, стать, положення в суспільстві і захоплення обдаровуваного.
Дітям зазвичай дарують невеликі різнокольорові букети з квітів невеликого розміру. Для них буде доречний і букет з м'яких іграшок або солодощів. Молодим дівчатам рекомендується вибирати квіти світлих пастельних відтінків, які підкреслять ніжність і невинність молодості. Яскраво червоні і бордові квіти вважаються символом любові і пристрасті, тому їх дарують коханим. Букети для чоловіків, а чоловікам також дарують квіти, повинні бути більш стриманими, без зайвих деталей і декору. Зазвичай букет складають з рослин з довгим і товстим стеблом, всі повинні бути одного кольору, колірна гамма темні, насичені відтінки бордового, пурпурного, лілового, синього, але пам'ятайте, квіти самі по собі чоловікові не дарують. Вони повинні бути доповненням до основного подарунка малознайомій людині, вчителю, лікарю і т. Вибирають класичний букет без яскравого декору. Бажано також уникати сильно пахнуть квітів, тому що реакцією на їх аромат може стати головний біль. При виборі офіційного букета, наприклад, керівнику, віддають перевагу стриманим кольорам однієї колірної гами, уникаючи червоних і бордових відтінків, вони можуть надати букету двозначність. До презенту обов'язково прикладають вітальну листівку з теплими побажаннями. Квіти в горщиках, кому можна їх дарувати. Окремо хочеться сказати про такий подарунок, як квіти в горщиках, який останнім часом став досить популярним. Квіти в горщиках – прекрасний подарунок, який може радувати одержувача протягом тривалого часу. Однак не в кожній ситуації подібний презент буде доречний. Давайте розбиратися, кому ж можна дарувати квіти, що ростуть в горщиках. В першу чергу це, звичайно, квітникарі, люди, щиро захоплені вирощуванням квітів, рідкісний квітка або сота за рахунком фіалка, якої ще немає у нього в колекції, викличе шквал позитивних емоцій, і ваш подарунок буде визнаний найкращим. Доречно буде виглядати квітка в горщику, піднесений на новосілля. Він додасть живої зелені і затишку в нове порожній простір. Хорошим подарунком квітка в горщику стане і для колеги. Він привнесе красу і свіжість в офісну атмосферу, однак в цьому випадку обов'язково вибирайте рослину, яке не вимагає особливого догляду і підходить для утримання в умовах офісу. Квіти в горщиках відмінно підходять для дарування близьким людям і друзям. Це чудовий презент на день народження, ювілей або інші особливі події. Крім того, подібний подарунок може стати прекрасним способом висловити свою вдячність і вдячність вчителю, тренеру, лікарю або іншій людині, який надав вам допомогу і підтримку. Якщо ви вирішили подарувати квітку в горщику, зверніть увагу на наступні рекомендації.
Виберіть рослину, яка відповідає умовам утримання в будинку або офісі одержувача. Дізнайтеся про переваги свого знайомого і його можливості по догляду за рослинами. Пам'ятайте, що квіти в горщиках вимагають догляду та уваги, тому перед вибором подібного подарунка переконайтеся, що обдаровуваний готовий піклуватися про рослину. На додаток до квітки надайте йому необхідні поради по догляду. При виборі квітів в горщику краще віддати перевагу рослинам на початковій стадії цвітіння. Часто квіти продаються в тимчасових горщиках. Виберіть стильний і естетично приємний горщик, який буде доповнювати красу рослини, і перед врученням пересадите квітка в нову ємність. Вибір горщика особливо важливий в тому випадку, якщо рослина буде стояти не в офісі, а в будинку, де зовнішній вигляд горщика повинен відповідати інтер'єру приміщення. Прикріпіть до горщика або самої рослини красиву листівку з особистим посланням, що виражає ваші почуття і побажання, як правильно приймати квіти. Важливо не тільки правильно дарувати квіти, але і вміти приймати їх, щоб не засмутити дарує своїм ставленням до подарунка. Зверніть увагу на наступні правила. Коли вам вручають букет квітів, висловіть свою щиру подяку і вдячність, посміхніться, покажіть, що ви цінуєте цей жест і квіти, які вам подарували, скажіть, що ви дуже любите квіти, ні в якому разі не відмовляйтеся від букета, цим ви можете образити дарує, проявіть інтерес до букету, уважно розгляньте квіти, висловіть своє захоплення їх красою і ароматом, скажіть кілька фраз про те, як прекрасні і унікальні ці квіти. Це дозволить подарував людині відчути, що його вибір був вдалим і квіти дійсно вам сподобалися. Негайно подбайте про квіти, щоб вони залишалися свіжими якомога довше, і поставте у вазу з водою. Ні в якому разі не відкладайте букет в сторону. Якщо вам подарували квіти в горщику, попросіть ради у подарував про те, як правильно доглядати за цією рослиною, поставте подарований букет на чільне місце, де квіти стануть яскравим акцентом і будуть привертати увагу. Якщо букет невеликого розміру, його можна поставити прямо на стіл, однак простежте, щоб він не загороджував особи і не заважав гостям спілкуватися. Якщо квітів багато і розмістити їх все в кімнаті, де відбувається прийом гостей, неможливо, зберіть всі букети в одному приміщенні і поставте їх у воду. Якщо у вас є можливість, зробіть фотографію з квітами, щоб зберегти пам'ять про момент і подарунок. Дарування квітів – особливий момент, тому намагайтеся робити це з любов'ю і турботою. Пам'ятайте, що найголовніше – це не правила етикету, а ваш щирий намір зробити людині приємне і порадувати його.